Фьорст. Все в твоїх руках.
Усім вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на 5 листопада, неділю. Почну з жахливої інформації, тому що терористи, наші вороги закляті, вдарили «Іскандером» в Запорізькій області, де перебувала наша 128-ма бригада Закарпатська. Вони проводили там нагородження наших героїв. У нас є відео, що безпілотники, це, до речі, це відео виклали самі окупанти. Їхній безпілотник розвідав наші позиції і вдарив, власне, з повітря. Окупанти в себе в телеграм-пабліках пишаються і радіють цьому удару. От у нас є також скрін того, як прилетів цей «Іскандер». Наразі відомо, що з 28-ї 128-ї бригади загинуло 28 наших героїв і 53 отримали поранення. Співчуття нашим героям, їхнім родинам. На Закарпатті триденний траур. І не мені, звісно, давати поради, але ми бачимо вже не вперше, що окупанти використовують, вишуковують скупчення наших військових, особливо при фронтових містах, селищах, і намагаються вдарити, тому що займаються геноцидом українського народу. Це трапилося на Запорізькому напрямку, і очевидно, що не варто в майбутньому проводити зібрання наших військових, тому що бачимо, безпілотники працюють в росіян. Це одна з найсильніших їхніх сторін, це, власне, БПЛА, і відповідно вони б'ють з повітря в будь-яке скупчення наших хлопців та дівчат. Що ж, рухаємось далі. Збройні сили України нанесли потужний, один з найпотужніших за останній час ударів по позиціях ворога. Я кажу про тимчасово окупований Крим. Це є Керч, місто Керч, неподалік від Керченського мосту. Там є суднобудівний завод їхній. Біля суднобудівного заводу в доку стояв їхній човен. «Аскольд» називається, він носій крилатих ракет. Відповідно, є потужне влучання. Давайте подивимось відео.
Командувач наших повітряних сил Олещук вже підтвердив це влучання, натякнувши, що це є авіація використання французьких ракет «Скальп EG». Це аналог британських Storm Shadow, які ми активно використовуємо на фронті. Відповідно, є влучання по цьому човну, який називається «Аскольд». Він є корветом, так, ракетним корветом. Відповідно, також є фотографії в нас, де стояв цей корвет. Він також відомо є частиною проекту 22800 «Каракурт». Відповідно, це новий проект росіян, який запускається лише, яким вони дуже пишаються, а ми влучаємо. До речі, напевне, вперше за довгий час саме Міноборони Російської Федерації визнало про те, що була атака і є влучання. Цитуємо. Минобороны России сообщает, что ВСУ 4 ноября нанесли удар 15 крылатыми ракетами по судностроительному заводу имени Батуми в Керчи. Средствами ПВО сбиты 13 крылатых ракет. В результате попадания крылатой ракеты противника получил повреждение корабль, находящийся на заводе. Бачимо, Міноборони Росії визнає, що ракети таки прилетіли. І далеко не факт, що вони лише дві туди прилетіли. На відео, як мінімум, ми бачили, що були два вибухи і прильоти. Є серйозне влучання, і це вчергове підтверджує, що ми тримаємо на вогневому контролі саме Кримський півострів. Це не є найпотужніший їхній надводний зброя, тому що все решту вони перекинули в Новоросійськ, але це ще раз означає, що вільно рухатися в Чорному морі, Чорноморському флоту Російської Федерації, нашого ворога і терористів вони не зможуть. І це є дуже і дуже хороша новина. Що говорити давайте підемо реверсно, не з північно-східного напрямку по карті, а по, власне, півдню. І почнемо з Херсонського напрямку. У нас є відео надпотужного влучання в Скадовськ. Відомо наступне, що є велика кількість ліквідації ворога, і також відомо, що зараз ви побачите відео, по відео буде видно, що споруда, в яку влучили, дуже нагадує подібні споруди, де збирається керівництво, офіцерський склад окупантів для вирішення якихось задач по фронту. Влучання дуже якісне і потужне.
Ну, бачите, все горить, є пряме влучання, хороше влучання. Очевидно, та ціль, яка була поставлена перед Збройними силами України, вона досягнута. Загалом, якщо говорити по півдню, ситуація дуже непроста в росіян тут. Що відомо станом на 5 листопада? Я вам вже казав, що довелося їм певні якісь формування перекинути аж з Пологів, про них ще згадаємо, на Херсонський напрямок, тому що вони не очікували і досі не знають, з якого напрямку будуть атакувати Збройні сили України. Точно відомо, що наші сили є біля Пойми. Ось продемонструю: Пойма, також Піщанівка і аж до Кринки. В Кринках на північ від цього населеного пункту тривають бої на підході до міста. Тут є лісопосадка. І також відомо, що є певні просування північніше від Підстепне населений пункт. Також наші Збройні сили України мають певний успіх. А якщо загалом говорити про так звану операцію Кримсько-Таврійського напрямку, що каже військовий експерт, який дуже добре знається на фронті, Костянтин Машовець. Я його процитую. Як би не закінчились події на Кримсько-Таврійському напрямку у нижній течії Дніпра, українська морська піхота та сили спеціальних операцій вже вписали у підручники з військового мистецтва нові глави та положення. Це один з найкращих сплавів високих морально-психологічних якостей із високим рівнем професійної навченості та підготовки. Отак Машовець каже по Херсонському напрямку, що росіянам там скрутно, а наші бійці з різних підрозділів демонструють просто такі феноменальні здібності. І от каже Машовець, що це буде прописано в підручниках, як вести бойові дії саме на такому напрямку. Я вам скажу, в чому тут проблема, тому що тут багато є островів і багато водойм, вони посічені рікою, і тримати ці позиції, тобто заходити, власне, зайти на позиції на ці острови можна, але втримати там вогневі точки і закріпитися – це надскладне завдання. І, очевидно, Збройні сили України це зробили і зуміли закріпитися. І це велика подяка і честь нашим героям. Рухаємося далі до Оріхівського напрямку. От, власне, якщо рухатись східніше від Оріхова, от Пологи, саме з Пологів росіяни в авральному порядку перекинули якісь формування на Херсонський напрямок. Так от, що відомо по Оріхівському напрямку? Змін суттєвих немає. Ситуація зараз стала складнішою для росіян. По флангах, особливо це Вербове і Копані. І також проводять наші штурмові роботи оборонці в роті Роботиного в бік Новопрокопівки. Я вчора вже вам казав, що певні підрозділи свої росіяни змушені були відвести, тому що вони дуже посічені нашими оборонцями і є небоєздатними. Що кажуть бійці з цього напрямку? Що зараз росіяни відчувають в 3, в 4 рази більший тиск і наступ наших сил, ніж наші оборонці на початку червня. Я нагадаю вам, на початку літа ми розпочали наступальні дії і почали з технікою йти масово, мали удари по наших Бредлі, мали удари по леопардах. Ми за кілька днів змінили нашу тактику і, відповідно, тепер, кажуть наші оборонці, на цьому плацдармі росіяни реально відчувають надпотужний тиск. Після Оріхова рухаємось далі в реверсному порядку. Біля Времівського виступу, що відомо, змін по фронту немає, нам вдалося, суттєвих немає, нашим оборонцям Збройних сил України вдалося трішки відсунути позиції ворога західніше від Приютне. Нагадаю вам, що в районі Приютного, південно-західніше від цього населеного пункту, знаходяться висоти, які контролюють росіяни, відповідно, їм зручніше тут вести бойові дії. Але бачимо, що просування є між Ольгівське і Приютне. Ось я вам продемонструю по мапі. Ось ця лінія оборони росіян, і ми їх прочавлюємо. За останні 24 години біля Старомайорська змін не було, але за останні 48 годин намагався ворог і мав певні успіхи на кількасот метрів з заходу рухатися в бік Старомайорська. Ось ви бачите цей такий кіл росіян, але ми зрізаємо такі кіли і таке вже демонстрували, власне, <clears throat> на Бахмутському плацдармі. Непроста ситуація біля Новодонецька і Новомайорська. Тут зустрічні бої, мінометний вогонь. Бачите, що на лінії бойового зіткнення немає взагалі сірих зон, але наші оборонці відбивають контратаки росіян і намагаються відновити свої позиції. Нагадаю, свого часу нам вдалося форсувати річку Шайтанка. Згодом довелося таки відійти. По Вугледару не заспокоюються тут росіяни. Вони вирішили, напевне, тут зробити такий найпотужніший могильник своєї зброї і живої сили, тому що ми розбили кілька днів тому їхню військову колону разом з живою силою. І тепер повідомляють наші бійці з цього напрямку, що в районі Вугледара, Микільський, Павлівка, ці от напрямки, вони готують наступний так званий штурм. Ну, але хочу вам вкотре нагадати, що Вугледар місто знаходиться вище, ніж зазначені населені пункти південніше. Відповідно, це вкрай нереальне завдання просуватися в бік Вугледару. Саме тому, нагадаю, росіяни активно використовують на цьому напрямку артилерію і керовані авіабомби, б'ють по Вугледару, нищать місто, тому що більше нічого зробити не можуть. Але от знову вирішили використовувати штурмові загони з технікою. Ну і очевидно, що найближчими днями знову нам з'явиться повідомлення від Збройних сил України, від Генштабу, що розбита чергова колона.
Рухаємось далі. Неспокійно традиційно це є Мар'їнка і, власне, Авдіївка. Біля Мар'їнки чергове кільканадцять спроб ворога атакувати залишилися безуспішними. По Авдіївці давайте зупинимось детальніше. По-перше, в нас є фотографія, як вранці вдарили артилерію. От це вже звичне явище. Отак от б'ють росіяни і авіацію, і артилерію, і нищать просто таки багатоповерхівки в цьому місті. Почнемо з півночі, найважчому напрямку біля Авдіївки. Що відомо по цьому плацдарму? Стрілками аналітики інституту, перепрошую, Діпстейту продемонстрували вам, куди намагаються рухатись росіяни. Давайте я перейду на супутник, аби вам було краще зрозуміло. Населений пункт Веселе. Штурмові дії росіян йдуть в бік, ось ви бачите, такий є піщаний кар'єр. Він виокремлений, нагадую, водойму на карті. Це є кар'єр. Безпосередньо кар'єр знаходиться на підступах до самого вже населеного пункту і до перших районів Авдіївки. Безуспішно вели вони наступальні дії в бік кар'єру, але це їхня ціль, вони не полишають її. Також з боку бачимо Терикону, вище згадано, і по лінії бойового зіткнення це є залізниця. Продовжують кидати м'ясні штурми, також безуспішно. Повернуся на топографічний вигляд. Степове, основний напрямок. От залізниця знаходиться на цьому плацдармі. Я вам вчора казав, що закріпитися намагаються на захід від залізниці. Бійці наші кажуть, що не всюди. От, власне, на захід в бік Степового є позиції певні, де росіяни спробували навіть закріпитися на цих місцях, але в більшості, переважній своїй більшості, по залізниці їм не вдається. Тобто наші Збройні Сили України відбивають всі атаки і не дають змоги росіянам спокійно облаштувати позиції. Це найгарячіший напрямок на цьому відтинку. Ну і також це, звісно, є Авдіївський коксохімічний завод. Ось тут є промзона, не полишають також спроб росіяни прорватися на це підприємство, знову ж таки, безрезультатно. Якщо говорити про Красногорівку і північніше від цього населеного пункту, росіяни намагаються рухатись в цьому напрямку і знову ж таки вийти до залізниці, аби розширити плацдарм саме по залізничному сполученню. Ситуація виглядає наступною, що зараз удари росіян безуспішні, вони знову ж таки формують нові і нові формування так з живої сили і будуть продовжувати кидати їх на передову. Найголовніша їхня зараз мета – це, власне, спробувати вимотати наші сили на цьому плацдармі. Але на Авдіївці стоять наші хлопці і дівчата, вони стоять дуже потужно. Окрема подяка – це 110-та, 53-та, 47-ті бригади, які працюють на цьому плацдармі. Ну і вже неодноразово згадували наші військові експерти саме 110-ту бригаду, яка просто неймовірно тримає оборону, маючи меншу силу, маючи меншу кількість відповідного озброєння від мінометів так до артилерії в тилу, але перемелюють позиції ворога, і за це їм можна лише дуже подякувати. І, до речі, вони проводять регулярно збори. Якщо ви бачите ці от збори, і ви знаєте точно, кому ви кидаєте гроші, люба сума, люба ваше надходження допоможе нашим бійцям саме на цьому напрямку. Рухаємось далі від Авдіївки. Ще згадаю два слова про південний напрямок від Авдіївки. Це є в районі Спартака. Наші оборонці відбили атаки, намагаються безрезультатно тут атакувати. Тут ситуація простіша, ніж на півночі. Також безуспішно ворог здійснював атакувальні дії з боку Опитне, Водяне, особливо в бік Сєверне. Нагадаю вам, їхня мета – це, звісно ж, оточити Авдіївку. Але якщо ми глянемо по крайнім позиціям ворога між Водяним, ось, власне, так, позицією ворога і до крайньої точки біля так званого <clears throat> Терикону 8 кілометрів. Ви розумієте, що це достатньо потужна відстань між позиціями, і їх ще треба їх втримати і зробити два кільця за усіма канонами. Тому Авдіївський напрямок. Загалом ситуація непроста, але контрольована, і не варто слухати цих от експертів, які виїхали за межі України, зараз розказують, що Авдіївку повністю здано, і це вже фактично є окуповане місто. Це абсолютно не відповідає дійсності. Рухаємося південніше, північніше, перепрошую, і зараз говоримо про Бахмутський напрямок. Що кажуть наші бійці з цього плацдарму? І Бахмутський демон, і інші хлопці, які працюють на цьому плацдармі. Курдюмівка, Озарянівка, важкі бої, просувань немає, але зачищаємо лісопосадки біля цих населених пунктів. Вище Андріївка, спроби ворога повернути якісь певні позиції не увінчались успіхом. Кліщіївка, тут ще більш потужна контратака від росіян. Кажуть наші оборонці, що от власне на північний Схід від Кліщіївки біля залізниці намагаються повернути якісь позиції росіяни, але безуспішно. Просувань Збройних сил України немає, тому що зараз займаються тим, що відбивають атаки росіян. По самому місту Бахмуту кажуть наші оборонці, що дуже якісно і точково працює наша артилерія. Особливо в останні дні накривають всі позиції ворога на цьому напрямку. Ну, якщо про північ говорити, то ситуація справді непроста. Атаки ворога з Ягідної Берхівки в бік от Берхівського водосховища і від Ягідного стрілочками, ви бачите, аналітики демонструють, куди б'ють росіяни. Є в них тут певні просування, є лісопосадка в цьому напрямку, де їм вдалося змусити Збройні сили України відійти, але відхід був організований, це кілька сот метрів, і ми не даємо ворогу зайти на ці позиції, аби їх за собою застовбити. З півночі від Соледару ситуація незмінна, ворог тримає позиції біля Яковлівки, але змін немає і, відповідно, тут тривають позиційні бої і втрачають достатньо росіяни на цьому напрямку живої сили. І, до речі, Генштаб Збройних сил України повідомив за цю добу, що майже 1000 окупантів було ліквідовано. Без змін також біля Білогорівки Луганської області, абсолютно нічого тут не змінилося. Нагадаю вам, що саме з цього напрямку в районі Кремінної довелося перекидати під Авдіївку окремі формування загальновійськової армії, так звані їхні. Тому тут ситуація для нашої оборони не погіршується. Вона напружена, звичайно, тому що, нагадаю, наміри росіян – це форсувати ось Жеребецьке водосховище, змусити нас відійти аж до Лиману. Ну, але сил та засобів на цьому відтинку в росіян немає. Борова – це наступний населений пункт, який є поставлений за мету перед окупантами, куди вони хотіли б дійти. Бачимо 25 кілометрів до цього населеного пункту. І тут в нас є зміни на цьому напрямку. Давайте я вам продемонструю. Бачимо, що південніше від Новоєгорівки є успіхи Збройних сил України. Вдалося в бік Нововодяне трішки відтіснити окупантів. І нагадаю вам, що вони зовсім не очікували на цьому напрямку, що ми будемо їх тиснути по річці від Нововодяне, Кармазинівка і Ковалівка і до Райгородка.
Тому що на початку липня, я вам нагадаю, саме на цьому плацдармі росіяни використали свій цей резерв, який тримали, який понад 100 тисяч, нагадаю вам, вони свого часу мали на цьому напрямку. І традиційна їхня тактика: вони використовують 15-30% всіх своїх резервів, штурмові, мається на увазі, бригади, тобто жива сила без підтримки техніки. Намагалися на початку липня вони просунутися. За перші дні штурму їм вдалося подолати кілька кілометрів, але згодом дуже фантастично і феєрично наші Збройні Сили України відбили їхні атаки, відкинули на попередні їхні позиції, а подекуди навіть зуміли і зайняти їхні вогневі рубежі. Ну і бачимо, є тепер просування в нас, очевидно, в нашому Генштабі розуміють і знають, що з цього напрямку перекинули сили на Авдіївський поле бойових дій. Відповідно, є змога тут атакувати нашим оборонцям. Рухаємося північніше. І, звичайно ж, непроста ситуація – це біля Куп'янська. Нагадаю вам, два напрямки, кудою намагається ворог просуватися. Це є Ягідне, Кислівка, Орлянка в бік, власне, траси на Петропавлівку. З Першотравневого також намагаються атакувати. Ну і, звісно, першочерговий план, так званий росіян, це є Вільшана, Лиман Перший, в бік Сеньківки. Ну, але зуби вони вже стільки раз собі оббивали і вибивали біля Сеньківки, що я не знаю, скільки їм ще потрібно розуміння і те, що в них є в голові, що так вести бойові дії не можна. Наші оборонці біля Сеньківки дуже неймовірно тримають оборону. Взагалі диво дивуюся, як вони можуть це робити, маючи меншу кількість як і в техніці, так і, зрозуміло, в резервах, але просувань ворога абсолютно немає. Що відомо також, найцікавіше на завершення огляду карти бойових дій, що в нас в Генштабі повідомили наступне і попередили росіян, що на зимовий період Збройні сили України готують масований удар безпілотними літальними апаратами. Ці удари будуть як і по позиціях ворога на тимчасово окупованих територіях, так і запевнили в Генштабі, що удари будуть здійснюватися в певних регіонах Росії. Загалом я вам хочу сказати, що давно вже не було чутно про безпілотники, які б'ють чи то в Курську область, чи то в Білгородську область, чи навіть до Москви долітають. Можливо, щось Збройні сили таке задумали і готують. Загалом також є цікава інформація від наших союзників Сполучених Штатів Америки, тому що вони змоделювали удар по Москві. Змоделювали удар ядерний ракетою Б-61-12. Це найновіша їхня ракета ядерний, з ядерною боєголовкою. І що вони кажуть? Наступне, що при ударі по Москві Ефект буде дуже потужним. Понад 311 тисяч москвичів загинуть, майже мільйон буде поранених і, відповідно, будуть серйозні наслідки після радіаційні, так, тому що ми розуміємо, що також буде розноситись радіація. Це змоделювали в Пентагоні, і, відповідно, очевидно, це є яскрава відповідь росіянам, що не потрібно розповідати про свою ядерну зброю, про свій потенціал ядерний і що ви можете вдарити в будь-яку точку на планеті. І нагадаю вам, Головне управління розвідки підтвердило наступну інформацію, що росіяни як мінімум двічі їм не вдалося вдало випробувати ядерне озброєння. Це ракета «Ярс» і «Булава». Всі два запуски виявились невдалими, відповідно, не дуже вони то й розголошують ці свої невдалі запуски. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 5 листопада. Не забувайте обов'язково підписуватись, коментувати, поширювати наше зведення серед родичів, друзів і знайомих, тому що нам важливо, всім важливо знати, що відбувається на фронті і де наші оборонці героїчно тримають фронт, а де навіть і просуваються, зважаючи на те, що в нашого ворога є перевага як в номенклатурі озброєння, так і в живій силі. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.